Пересувний експериментальний блокпост, створений у Миколаєві, вирушив нині у поля. Сьогодні машину оглянули херсонські прикордонники і стверджують, що у них з'явився привід для радощів. Винахід під час випробовувань виявився надзвичайно простим у застосуванні і надзвичайно корисним з огляду на теперішню ситуацію на сході країни. Машину разом із прикордонниками тестувала і Олена Ваніна.
Це стріляли з С В Д, снайперської винтовки.
Новеньку машину прикордонникам передали зі слідами від куль. Перед тим, як новостворений пересувний блокпост відправляти бійцям, на заводі його перевіряли на міцність броні.
Це випробовувалася автоматична зброя різних зразків. І повністю розробка заводу відповідає її технологіям, і броня утримує як від автоматичної зброї, так і від осколочних елементів інших видів зброї.
Приладну панель і інші прилади всередині машини прикордонники просять не знімати. Не кажуть, і скільки людей вона вміщує. Не хочуть, щоб цю інформацію дізналися противники, але розповідають, що керувати блокпостом може будь-який боєць без спеціальної підготовки.
Тут добре все і проглядається як з одної, так і з іншої сторони, тобто видно, з якої сторони буде, якщо буде нападати ворог, знаходяться ці люди, і башня тут повертається, тобто можна атакувати в будь-яку сторону.
Пересувати блокпост як причіп може Б Т Р чи будь-яка інша військова машина. За потреби його можна опустити додолу так, щоб не було видно коліс і вони не пошкодились під час перестрілки.
В ньому передбачена відповідна дуже серйозна автоматична зброя і особовий склад, крім того, що захиститися від ураження противника, він ще може вести вогонь на ураження у відповідь.
Пересувний блокпост розробили на базі однієї з бойових машин на Миколаївському бронетанковому заводі. Профінансували його створення аграрії. Прикордонники сподіваються, що розробку поставлять у серійне виробництво. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР два плюс два.